Футбол об'єднує. У Рівному на стадіоні «Авангард» гравці "Вереса" та медійної команди «Профан» зіграли матч проти 50 дітей-переселенців з різних регіонів України. Змагалися два тайми по 15 хвилин. Свою команду футболісти віком від 7 до 12 років назвали «Майбутні чемпіони». У підсумку юні спортсмени здобули перемогу у матчі з рахунком 4-3. 13-річний Олексій з Вовчанська, що на Харківщині, автор двох забитих м'ячів. Футболіст хоче потрапити в академію рівненського "Вереса" та мріє зіграти за збірну України.
Мені все сподобалось. Ну, проти двох команд такого рівня, це, звісно, гарно грати. Ну, вражає. Моя мета – це зіграти хоча б один матч за збірну.
Після гри діти мали можливість сфотографуватися з футболістами обох команд та взяти автограф. Для гравців "Вереса" матч у форматі 11 проти 50 виявився непростим та захоплюючим.
Враження позитивні, це така добра позитивна подія і для діточок, і для нас цілком це залишило гарні враження. Я думаю, що для них це такий незабутній досвід, приємний. І в них ця подія дала їм позитивні емоції, тому це головне.
Колектив «Профан» вперше об'єднався з командою УПЛ та зіграв спільний матч. Всі без сумнівів вирішили присвятити час дітям.
У нас команда складалася із професійних спортсменів команди "Верес" і з нашої команди "Профан", в якій є і блогери, і артисти, і співаки, і так само професійні футболісти. Вони в кожному із нас хтось окремо бачить якогось, можливо, кумира, того, на кого хочеться рівнятися і займатися спортом або займатися там, вести блог і так далі. Тобто як мотивація, я думаю, поштовх до того, щоб обрати якийсь свій напрямок розвитку в майбутньому. Тому я думаю, що це для діток це важливо і корисно.
Благодійні футбольні матчі за участі дітей-переселенців в обласному центрі відбуваються вже не вперше. Востаннє гравці рівненського "Вереса" долучилися до такої ініціативи у вересні цьогоріч. Максим Остапець, Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.